Вітаю, Одещина! В області все спокійно, обстрілів не було. Щиро вітаю з професійним святом людей, які щодня піклуються про соціальний захист, зайнятість, організацію оплати, безпеку праці та трудових відносин. З початком повномасштабної війни працівники соціальної сфери стали справжніми янголами-охоронцями для тих, кого бойові дії змусили покинути свої домівки. Дякую вам за те, що у важкий час ви одними із перших приходите на допомогу людям та повертаєте їх до нормального життя. Зі святом вас! Щодо роботи в громадах. Як я і казав раніше, відвідати усі громади одночасно неможливо, але я і надалі буду продовжувати таку роботу та вирішувати проблемні питання, які там виникають. Крім цього, пріоритетним завданням військової адміністрації є забезпечення безпеки нашої області та попередження усіх існуючих загроз. Тож саме ці заходи необхідно виконати першочергово. Бережіть себе, все буде Україна!